Привіт, друзі!
Привіт, друзі! Сьогодні ми хочемо вам розповісти смішну історію про двох пухнастиків.
Вони можуть бути пустотливими та грайливими.
А які були біленькі і руденькі?
Із віршика Олени Плавенчук. Дізнаєтесь самі!
Дізнаєтеся самі.
А котики два братики, біленький і руденький.
Два котика, два братика бавляться гарненько.
А сьогодні котики вудочку зробили.
На ставочку цілий день рибку вдвох ловили.
Посідали котики на вербі старенькій.
Та й зозулю слухають білий і руденький.
Ку-ку, ку-ку, ку-ку.